Дорогі браті і сестри, вітаю вас з великим і радісним святом на честь Стрітення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Це одне із великих дванадцятих свят, свято, яке показує нам любов Бога Отця через Господа нашого Ісуса Христа до нас з вами. І сьогодні проходить зустріч, як святі отці кажуть, старого заповіту, який закінчується. Буква закону привела нас до істини і благодаті, і благодать Святого Духа, яка водить кожну людину по житті, сьогодні указує нам на Христа Спасителя. Без Христа ми не можемо нічого. Бог Троїці прославляємо, як сьогодні було сказано в Євангелії, Духом Святим привів храм і Симеона Богоприємця, який прожив більше трьохсот років, чекав тої обітованої зустрічі, про яку йому доповів ангел. Історія цього свята, свята така, коли один із правителів захотів мати в своєму домі святе письмо Старого Заповіту, тоді ще на грецькій мові, призвав самих мудрих вчителів єврейського народу, щоб вони перевели із євріта, який був написано, аморейський, була мова, щоб перевести на грецький. Коли Симеон, прочитавши слова пророка Ісаїї, який сказав, що прийме діва во чрево і родить сина, і лишиться після народження діва, він засумнівався і хотів написати, що жінка, що не може бути так. Але ангел, взявши його за руку, і сказав: не пиши жінка, а діва, тому що ти не помреш до того часу, поки ти не побачиш цю діву з Богонемовлям. Святі отці пишуть, що прожив Симеон Богоприємець триста шістдесят шість років, інші кажуть триста одинадцять, але це не має значення. Значення має те, що він дочекав те, що він вірив побачити, і те, що обіцяв йому Господь. Таким чином, кожне слово непреложне Господнє, і ми повинні без сумніву вірити і дякувати Богу за ту велику радість, яку Він нам дарував сьогодні.
Тільки в храмі, дорогі браті і сестри, душа знаходить спокій. Тільки в храмі ми отримуємо відпущення наших гріхів, тільки в храмі практично ми отримуємо всі дари, які церква має і може дати для людини. Це таїнство хрещення, вінчання, таїнство причастя, ісповіді, священства, тому що це є дом Божий, і Господь на все указує, що звершується в домі Божому. Сьогодні дозвольте мені з благословення Його блаженства, блаженнішого Володимира, митрополита Київської і всієї України, піднести вам нагороди, яких ви удостоїлись, і з благословення Його блаженства сьогодні ви отримаєте. Людина, отримуючи нагороду на землі, вона має милість від Бога, тому що поганий громадянин з землі ніколи не може бути громадянином неба. І я вірю і надію, за ваші труди сьогодні будуть дарована вам і милість через цю нагороду, але ж ви повинні ще раз і ще раз пам'ятати, що повинні трудитись, але в своєму труді бачити і тих людей, які не зможуть заробити собі на кусок хліба, бути милосердним. Ви повинні ходити в храм, допомагати тим, хто нуждається, якщо як, наскільки можливо, у вас можливість. Тож нехай Господь допомагає у вашому житті, і благодать Божа перебуває завжди з вами.
Грамота митрополита Київського і всієї України, предстоятеля Української православної церкви Блаженнішого Володимира за значний внесок у розбудову України, заслуги перед українським народом та Українською православною церквою і благодійну діяльність нагороджується генерал-майор служби цивільного захисту Криса Іван Якимович.
Бог вас благословить і помилує.
Нагороджується контр-адмірал Жибарів, Жибарів Микола Євгенович.
Аксіос.
Знаком ордена Святий князь Володимир нагороджується Шуляківський Андрій Володимирович.
Аксіос. Свячені свічки роздаємо.
Знаком ордена Святий князь Володимир нагороджується Круть Олег Миколайович.
Аксіос.
Знаком ордена Святий князь Володимир нагороджується Кравченко Юрій Михайлович.
Аксіос.
Знаком ордена Святий Дмитро Солунський нагороджується Сокуренко Дмитро Михайлович.
Аксіос.
Знаком ордена Святий Дмитро Солунський нагороджується Лещук Юрій Олександрович.
Аксіос.
Знаком ордена за патріотизм нагороджується Ковтун Олег Віталійович.
Аксіос.
Занимаемся мы э, заболеваниями нервной системы, заболева- э, заболеванием сердечно-сосудистой системы. Э, всех хочу, тех, кто страдает этим недугом, хочу пригласить. Будем обследовать, будем лечить. И, в общем-то, хотел поблагодарить Православную Церковь за э, такую высокую оценку нашего скромного труда.
Відзнакою Української православної церкви нагороджується Протопопов Олег Ігорович.
Аксіос.
Грамотою митрополита Київського нагороджується колектив акціонерного товариства «Елетекс-С». А, це разом треба.
Прошу.
Ви ж мені кажіть. Да. Медаллю Святий Микола Чудотворець нагороджується Черенов Олексій Миколайович.
Аксіос. Відкривай.